Вітаю вас, любі малята! Сьогодні до нас завітав листоноша, і він приніс якийсь незвичний лист. Давайте ми подивимось і прочитаємо цей лист разом.
Добрий день, діти! Я листоноша, і я приніс вам лист. Але він не звичайний, а чарівний. Тримайте, будь ласка, ваш лист та скоріше читайте його.
Давайте, малята, разом прочитаємо цей лист. Дорогі малята, запрошуємо вас вирушити у подорож в нашу країну. Хто ми? Відгадайте. Персони ми дуже незвичні. Які ми фігури? Так, геометричні. Себе ми дуже поважаємо. Усе на світі знаємо. Діти, ви здогадалися, куди вас запрошують? Так, у замок геометричних фігур. Але щоб туди потрапити, нам треба виконати завдання і отримати ключ від воріт замку. Малята, подивіться уважно і скажіть, скільки геометричних фігур зображено? Вірно, п'ять. Назвіть їх. Квадрат, овал, трикутник, круг, прямокутник. Давайте спробуємо описати кожну фігуру. Що є у квадрата? У квадрата є чотири сторони, і вони всі рівні. Також у квадрата є чотири кути. Опишіть овал. Овал не має кутів, не має сторін і схожий на видовжений круг. Опишіть трикутник. Трикутник має три кути та три сторони, тому він і називається трикутник. Тепер спробуйте описати круг.
Круг не має сторін і не має кутів, і схожий на м'ячик. Опишіть прямокутник. Прямокутник має чотири нерівні сторони, має чотири кути та схожий на видовжений квадрат. Молодці, малята! Тепер пропоную порахувати будиночки. Скільки їх? Вірно, всього п'ять будиночків. Кожен будиночок має своє віконце. Кожне віконце різної геометричної форми. Якою геометричною фігурою ми закриємо віконце першого будинка? Вірно, квадратом. А якою фігурою ми закриємо віконце другого будинку? Так, трикутником. Яка фігура підійде до третього будиночка? Вірно, малята, овал. Яку фігуру ми вставимо у віконце четвертого будиночка? Вірно, малята, круг. Залишився останній будинок. Яка для нього фігура підійде? Так, малята, прямокутник. Молодці. Погляньте, малята, яка гарна доріжка викладена перед замком. Скажіть, а чим прикрашена доріжка? Вірно, геометричними фігурами. Розгляньте її поближче. Скажіть, де розташований червоний квадрат? Вірно, праворуч. А де розташований блакитний круг? Так, ліворуч. А скажіть, де знаходиться фіолетовий овал? Угорі, молодці. А де знаходиться жовтий прямокутник? Вірно, внизу. А де розташований синій трикутник? Посередині. Молодці, малята, ви виконали всі завдання і віднайшли ключ від замку геометричних фігур. Молодці, малята, ви гарно впоралися з усіма завданнями і віднайшли ключ від замку геометричних фігур. На цьому наше заняття завершується. До зустрічі! Бувайте!